Добрий день, друзі. На сьогоднішньому уроці ми закінчуємо з вами нарешті вивчати Африку. І остання тема е, в межах Африки – це населення і сучасна політична карта Африки, що є темою нашого сьогоднішнього уроку. Будемо розпочинати. І так, е, мабуть, з курсу історії ви знаєте, що Африка є колискою людства, колискою цивілізації, тому що саме на території Східної Африки було в свій час знайдено перші найдавніші знаряддя праці людини, яким, вік яких оцінюється в більш ніж два з половиною мільйонів років. А у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Ефіопії, неподалік від Хайда, Хадара, був знайдений скелет Люсі. Люсі – це людина, яка жила приблизно <clears throat> три цілих дві десятих мільйонів років тому. Це людиноподібна істота, яку визначили як загального предка людства. І всі ці знахідки свідчать про те, що дійсно перші люди з'явилися на території Африки, і Африка по праву вважається колискою, тобто батьківщиною людства. На сьогоднішній день в Африці проживає майже один мільярд осіб. Це приблизно майже чотирнадцять відсотків населення світу. Але якщо ми подивимося на цю карту, ми побачимо, що населення розміщено нерівномірно. Показник <clears throat> розміщення населення називається густотою населення. Що таке густота населення? Густота населення – це кількість людей, які проживають на одиницю площі території. Для того, щоб узнати густоту населення території, треба її площу, її кількість населення поділити на площу. І тоді будемо знати. На географічних картах густота населення показується е, різним тоном, е, різним насичені, різною насиченістю кольору. Як правило, чим темніший колір, тим більша густота населення по карті. До карти, як правило, додається ось така шкала. Подивіться, будь ласка, уважно. І чим темніше, тим більша густота. Таким чином, гля-, дивлячись на карту густоти населення, ми вже можемо зробити висновок, де у нас більше населення на території проживає, а де менше. Ну, дана карта говорить про те, що населення по території Африки розміщується нерівномірно, і основні причини – це природні причини, історичні причини, економічні причини. Значить, ми бачимо, що на півночі Африки є велетенська світла пляма, яка говорить про те, що людей тут проживає дуже мало. Причина природня. Тут у нас суворий тропічний пустельний клімат, тому тут проживає менше одної ос-, одної особи на квадратний кілометр, або є, подивіться, білі плями, які е, території фактично не заселені. Середня ж густота населення в Африці складає майже тридцять осіб на квадратний кілометр. Найменш заселена, зрозуміло, Північна Африка, це пустелі Сахара, Наміб, Калахарі. А якщо ми подивимось на карту, то ем, Побачимо, що густо заселені у нас східні регіони материка і частково західні. В той же час, як район екватора теж не дуже заселений. Найбільша ж густота населення характеризує, має місце в долині Нілу, де проживає більше тисячі особ, осіб на квадратний кілометр, і пов'язано це в основному з історичними причинами. Ви знаєте, з історії курсу історії мали вчити в шостому класі, що е, тут існувала в свій час е, давня цивілізація, це стародавній Єгипет. <coughs> Далі, значна густота населення ось тут, в Південній Африці, пояснюється економічними причинами, адже тут розміщена найбільш економічно розвинута країна світу – це Південно-Африканська Республіка. Тут є робочі місця, тут гарні умови для життя населення, тому тут теж значна густота. Тепер давайте поговоримо про расовий склад населення. На сьогоднішній день на території Африки проживає представники всіх трьох відомі, відомі, відомих людям рас. Це <laughs> європеоїди, негроїди та монголоїди. Із європеоїдів найбільш поширені араби, бербери, туареги і бури. Всі вони, як бачите, проживають в північній частині Африки. Це арабські племена. Далі, серед негроїдів найбільш поширені нілоти, тутсі, пігмеї, народи банду, банту та бушмени. Проживають вони переважно в Центральній та Південній Африці. І, врешті-решт, монголої, представники монголоїдної раси – це малагасійці, які, як ви бачите, проживають на е, острові Мадагаскар. Взагалі в Африці відомо від п'ятисот до семи тисяч націй та народів. Більшість з них налічує кілька тисяч, а то й сот людей. Практично е, більше половини населення – це тридцять націй, які мають чисельність понад п'ять, понад п'ять тисяч осіб. Давай, <coughs> давайте з вами познайомимося з найбільш відомими народами Африки. Переконаний, що вам буде цікаво. І так, перший народ – це араби. Араби, які живуть на півночі Африки, на Аравійському півострові, в Євразії. Це, ці народи належать до європеоїдної раси, але вони належать до південних європеоїдів, про що говорить їхній такий смуглявий колір шкіри. Араби носять білу сорочку, вовняний плащ та головну хустку. На жінках дуже багато металевих та скляних прикрас. Значить, харчуються араби переважно ячмінним пшеничним хлібом, це рус, рисова, кукурудзяні каші. У скотарів це в основному молочні продукти. Наступний народність, наступна народність – це Бербери. Бербери – це група народів, які є корінними жителями Північної Африки. Це кочові народи, вони переміщуються з місця на місце. Говорять вони бербери лівійськими мовами і сповідують іслам. Ось подивіться, будь ласка, якраз ми бачимо бербера, кочові народи. Так, рухаємося далі. Наступні представники арабського населення – це туареги. Туареги – це одні з народів групи берберів. <coughs> Кочують вони так само, як і бербери, але кочують у пустелях, мають свою рідну мову і так само сповідують іслам. Далі, бури або африканери – це народ, який живе в південній частині Африки. Ці люди є нащадками голландських, французьких та німецьких колоністів. Мова їхня бурська – це діалект голландської, що виник за участі німецької, англійської та місцевих мов. За релігією, до речі, бушмени, християни, протестанти, що досить таки рідке явище, досить рідке явище в країнах Африки. Далі, нілоти. Нілоти <clears throat> або люди Нілу – це група негритянських народів, які належать до негроїдної раси, які живуть на сході Африки в долині річці Ніл. Звідти походить назва <clears throat> народів нілоти. Вирізняються вони дуже темним кольором шкір. Далі, пігмеї. Пігмеї – це корінні жителі народів вологих екваторіальних ліся, лісів. Живуть в, в екваторіальних лісах Африки. Цікаво, що пігмеї – це найнижче серед людей планети. Ось, будь ласка, перед вами порівняння середні, середній зріст європейця і середній зріст пігмея. Середній зріст чоловіків становить всього сто сорок сантиметрів, а жінок сто двадцять — сто тридцять сантиметрів. Тому у перекладі з грецької мови слово пігмей означає величиною з кулак. Він, вони зберігають бродячий спосіб життя, мають давню культуру та свої традиційні вірування. На цьому слайді ви можете бачити житло пігмеїв і їхній рід занять. Рухаємося далі. Далі бушмени. З голландської мови означає чагарникові люди. Це теж корінні жителі Африки, зокрема Південної та Східної Африки. Вони теж належать до негроїдної раси. Були вони витіснені в свій час народами банту у пустелю Калахарі. Це низькорослі люди, які мають таку жовтувату шкіру, широкі, подивіться, будь ласка, вилиці. Ночі проводять вони у ямах серед чагарників. <clears throat> Тому їх називають чагарниковими людьми. Живуть вони, збираючи їстівні рослини, як і їхні далекі предки ще десять тисяч років тому. Ну, подивіться, видно, що займаються полюванням, тобто практично вони живуть з того, що дає природа.
Далі, малагасійці. Це населення, яке проживає на острові Мадагаскар. Єдині жителі, які належать до монголоїдної раси. Вони є вихідцями з Азії. Їхні зовнішні ознаки чітко свідчать нам про належність до монголоїдної раси. Малагасійці спілкуються своєю унікальною малагасійською мовою. Перед вами сільський населений пункт на острові Мадагаскар, а це малагасійці. Ще один представник – це ефіопи. Живуть вони на Ефіопському нагір'ї, мають одночасно ознаки європеоїдної і негроїдної рас. Колір шкіри такий мідний, риси обличчя подібні до європейських. Да? Говорять вони мовою амхара, яка не витіснила давнє складове письмо. Ну, перед вами, ось, будь ласка, на слайді ефіопський священник. Дуже схожий на, євро... на європеоїда, да? Але бачимо риси і негроїдної також раси. Коли ми говоримо про Африку, ми не можемо не сказати про е, дуже такий сумний етап в історії цього материка. Справа в тому, що з першого тисячоліття до нашої ери починається колонізація материка, і починається вона з колонізації Північної Африки. Африканські землі завжди були лакомим шматком для європейських народів, тому вони були захоплені, захоплювалися з першого тисячоліття до нашої ери Олександром Македонським, Римською імперією, Турецькою імперією. Так? Ну і перед вами от руїни Карфагена в Тунісі. Це Карф... Карфаген, це місто, яке було в свій час просто знищене європейськими народами. Далі. Ем... Зараз слайд переключу. З п'ятнадцятого століття колонізація Африки продовжується, і вже в п'ятнадцятому столітті європейці починають проникати далі на південь, і е, з п'ятнадцятого століття починається вже колонізація тропічної Африки. На цьому слайді ми бачимо прибуття голландців на Південну Африку, а це місцеві жителі. <clears throat> Звичайно, колонізація не прийшла просто так. Згодом в Африці з'являється страшне слово, яке називається роботоргівля. Роботоргівля, тобто торгівля людьми. Місце європейці, які заради наживи і заради грошей полювали на чорношкірих людей, вони вивезли тільки до однієї Америки сто п'ятдесят мільйонів африканців, віддавши їх в рабство. Ось, будь ласка, негри-раби на кораблі работоргівців і негри-раби в Америці, які прислужують е, білим людям.
Але уже практично на початку двадцятого століття е, починається колоніальний розпад Африки. Тобто ті країни, які були захоплені європейськими країнами, вони починають отримувати незалежність. І уже на початку двадцятого століття з'являються перші дві незалежні держави – це Ефіопія і Ліберія. Ефіопія і Ліберія – це перші держави, які, які звільнилися від європейського гніту. Далі. Ну, а далі процес, як то кажуть, пішов. З п'ятдесятих років двадцятого століття починається вже деколонізація Африки, як то, як ми кажемо з вами, звикли говорити конкретно. Да? І взагалі у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік був оголошений роком Африки, тому що в тисяча дев'ятсот шістдесятому році незалежність отримали аж сімнадцять країн Африки. На цьому слайді ви можете бачити роки і кольори. Ці роки і кольори символізують отримання країнами незалежності. І найбільш е, таким плідним був дійсно тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, коли сімнадцять країн Африки отримали незалежність. Говорячи про сучасну політичну карту Африки, треба сказати, що по сьогоднішній день, на жаль, сьогодні в Африці залишаються ще залежні країни. Їх п'ять – це колонії суверенних країн на політичній карті Африки п'ятдесят три, всього ж нараховується п'ятдесят вісім держав і територій. Більшість країн Африки на політичній карті – це країни, які розвиваються, мають порівняно невисокий рівень розвитку, головна галузь економіки у них залишається або видобувна промисловість, або сільське господарство. Тільки одна розвинена країна, запам'ятайте, будь ласка, це Південна Африканська Республіка. Ще одна країна, яка за рівнем економічного розвитку наближається до ПАР, це Єгипет, який практично, ви знаєте, живе в основному за рахунок туризму. Ну а Південна Африка, якщо ви до сих пір не знаєте, живе за рахунок практично алмазів і теж частково за рахунок е, туризму. Отже, на сьогодні маємо на території Африки п'ятдесят вісім країн і територій, із них п'ятдесят три незалежні і п'ять залежних. І одна економічно розвинута країна, яка називається Південно-Африканська Республіка. Країни Африки різні за площею, за чисельністю населення. Найбільшою за площею країною Африки є Судан, а найменшою – Гамбія. Також є країна, яка має найбільшу чисельність населення. Найбільшою за чисельністю населення країною є Нігерія, а найбільш економічно розвинутою країною є Південно-Африканська Республіка.
Треба сказати, що країни Африки підтримують тісні зв'язки з Україною. Розширюються торгівельні зв'язки країн Африки з Україною. З далекої Південної Африки до нас везуть виноград, вина, квіти, алмази. <coughs> Натомість Україна постачає країнам Африки авіаційне обладнання, мінеральні добрива, цемент та багато іншого. На території Африки діє одинадцять посольств українських, це в Алжирі, в Анголі, в Ефіопії, в Єгипті, в Кенії, в Лівії, в Марокко і багатьох інших країнах. Ну і треба сказати, що українці беруть участь у п'яти миротворчих місіях в Африці. Ну, детальніше про це ви будете вивчати уже, в принципі, в десятому класі, так, або в іншому навчальному закладі, в який ви там далі підете. Ну, а у мене на сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Бажаю вам здоров'я. Все буде Україна. До нових зустрічей.